Герої не вмирають. Глибокий зміст цих слів породжує і великий сум, і скорботу за загиблими, і безмежну гордість за те, що в нашій Україні є справжні її сини і доньки. Один з таких героїв – Віталій Новицький, старший лейтенант, ТВО заступника командира батальйону управління патрульної поліції в Херсонській області Департаменту патрульної поліції. Він загинув при виконанні службових обов'язків у звільненому Херсоні в результаті ворожих обстрілів 2 жовтня 2023 року. Віталій віддав своє життя у боротьбі за незалежність і суверенітет нашої держави. До останнього подиху він був відданим сином українського народу. Герої не вмирають. Вдячні херсонці увіковічнили пам'ять свого героя у назві однієї з вулиць нашого міста. І тепер у місті Герої Херсоні є вулиця імені його героя Віталія Васильовича Новицького. Поки живе пам'ять про відданих синів незалежної України, нас не переможуть. Слава нашій незалежній Україні! Слава її героям!